Дівчата, Мейведол, да, мені прийшло з Турції, но єдине, сразу говорю, робіть правильно, замовляйте сразу хоча б 3 баночки. Тому що не про що, 2 баночки я випила і тепер чекаю, поки з'явиться. І дуже, дуже важливо взяти сразу на курс хоча б 3 баночки, коли є така можливість. Це треба. Тому що якщо воно закінчиться, будете переривати, потім ждати, поки опять появиться. Так що це моє така перше таке прохання. Друге, дівчата, Мейведол, я сама по собі склонна к полноті, так сказати. У мене щитовидкою проблеми були, на гормонах сиділа. Но я що? Я до Мейведола, я кинула вообще цукор практично, я беру тросниковий, і то так, тільки чай і кава. Хлібобулочні вироби, тільки чорний хліб, і то трошечки в руках подержать. Рибу їм, багато чого відмовила собі, не то, що просто в мене такий час прийшов, нема коли готувати. Но все одно моя вага тільки додавалася. Коли почалась пандемія, війна, мене ж ви бачили, може, як я була в прошлий раз в Турції, потім як я була ще в Одесі на семінарі, і от тільки ці всі проблеми почалися, я просто почала дуже набирати вагу. І в мене вага була, навіть не хочу говорити, бо в мене ще і тіло важке, то в мене була така вага, що мені стало страшно. Ну я опять стала на я після 6 вже давно не їм. Ну вага то моя стоїть. Я могла скинути пів кілограм, кілограм, а потім опять набиралося. І я не знала, що вже робити. Я п'ю цей, ну, не дуже, правда, пила наш этот, водоросль, як, господи, хотіла би розказати, підскажи, Світочка. Щас пам'ятаю.
Спіруліну. Спіруліну.
Спіруліну, да, спіруліну пила. Ну, я пила її, просто пила. То п'ю, дивлюся, не паде вага, опять не п'ю її, не пила так, як дуже серйозно. І тут, коли прийшов Мейведол, коли я отримала 2 баночки, ну, правда, в мене було більше баночок, але я поділилася зі своїми колегами, треба було цього не робити, тому що всім не хватило. Получається, випили по баночці і все. Ну, от в мене 2 баночки. То я коли почала пити Мейведол, перше, він дуже смачний. Він солодкий, да, що цікаво, що він іменно солодкий. І те, це не сахар, це є те, що там в цих речовинах сама солодость натуральна. І я коли почала пити, перше, що мені його хотілося. А хотілося, от скільки я тільки дивлюсь на баночку, мені хочеться його пити. І я просто, я вже перестала, потім Міла мені каже: Віра, не треба пити багато, бо ти їсти перестанеш. Да, я перестала їсти.
Я не хотіла їсти. Якщо в мене є щось смачненьке, я можу так на ходу такий бутерброд зробити, там з рибою і перехватити все. Мені не хотілося. Я могла споминати, утром попила каву 2-3 дня, я думаю, боже, я ж не їла, тільки мейведол пила. Якось так. І я зрозуміла, що я не дуже швидко, ну в мене об'єми ушли. Вага стоїть і стоїть, ну пів кілограма, ну кілограм. А об'єми то уходять. В мене підтягнулося лице. У мене отьоки були, не отьоки, ну такі якісь природні, в мене непонятні отьоки, і ноги, і на лиці. І в мене, бачу, воно підтягнулося. І я навіть на мене люди звертали увагу, да, от я ходжу, говорять, а що з твоїм лицем? Говорю, а що з моїм лицем? Я навіть не звернула уваги, що воно в мене підтягнулося. Якесь зовсім друге стало. І потім я на одній баночці скинула лише 2 кілограми. Лише 2 кілограми. Ну, я добавила спіруліну, я п'ю мейведол, потім п'ю я спіруліну. Я спіруліну п'ю тепер 4 в день, 2 зранку, 2 вечором. Я п'ю каву, а потім що я зробила? Я каву почала додавати в мейведол, тому що він солодкуватий. І я коли пів пакетика кави додаю туди, дівчата, це просто чудо. Я вже потім уже не могла, мені ще більше хотілося. Ну, на другій баночці мені вже менше хотілося. Я вже не так уже часто, я не могла вночі вставати і пити мейведол, так у мене вже не було. Ну, на другій баночці я десь 2 кілограма, і зараз у мене немає мейведола, але у мене йде далі зняття ваги. Зараз у мене вже мінус 5 кілограм. Ну, це таких 5 кілограм, це вже, я б сказала, більше, але я 5 вважаю, хай буде 5, вже навіть більше, вже йде до 6 кілограм. Ну, поки 5 кілограм мені є. Ну, що цікаво, підтягується тіло. Мене підтягує, я дивлюся, в мене ноги, знаєте, де складочки такі вага була вага дуже велика, в мене тіло почало підтягуватися. І я наскільки його зараз хочу, в мене його немає, я ночі сьогодні заходила в этот, дивилася, чи він є, чи немає. Я так переживаю, що його не хватить мені. Я зразу замовлю декілька баночок, тому що я без нього просто тепер не знаю, як без нього жити. От якось так. Ну, він іще, якось сказати, дисциплінує, тому що те, що ми собі робимо запрети, да, от я не буду цукор, от я не буду пірожне, от я не буду конфети. І ще зі мною одна моя, так сказати, партнер, лідер моя, теж зі мною, ну, почала разом пити. В неї ваги немає. І от вона п'є, і до мене, коли приходить в офіс, в мене завжди солодощі лежали, зараз їх убрала, в мене і шоколадки, там якесь печиво. І вона та сидить і отако бере автоматом і їсть його. А потім каже, забери від мене, що ти поставила це?
А тепер, коли вона приходить, п'є Мейведол, пила, зараз його нема в нас. Вона не хоче, вона каже: "Віра, дивися, став, я не буду, мені не хочеться його". Солодке перестаєш, ну просто ти його не хочеш, не то, що тобі запрещаєш собі, ти його не хочеш, солодке їсти. О, якось так. І от мінус 5 кілограм, вкуснятина. Єдине, тільки щоб нас багато було на Україні, щоб встигнути взяти собі цей продукт.